Ви часто мене запитуєте, який обрати монітор за адекватні гроші, щоб був оптимальним за ціною, показниками і не на один рік у використанні. І погодьтесь, при купівлі монітору великого розуму мати не треба, якщо в тебе в кишені п'ятнадцять-двадцять тисяч. А от якщо вісім-дев'ять, спробуй ще знайти якісний монітор, це непросто. У мене, друзі, для вас є гарна пропозиція від Acer серія Nitro за майже вісім тисяч сімсот у гривні. За ці гроші ми маємо чудовий баланс можливості технологій і, головне, ціни. І одразу до ергономічності. Ергостенд по-нашому підставка півот з можливістю обертання на дев'яносто градусів у різні боки, стріми, робота, просто граємось без проблем, можна використовувати як зручно. В комплекті я знайшов два провіди, один ейч ді ем ай стандарт нашого часу і сучасніший DisplayPort, який зручно ховається у отвір ножки, це робиться дуже просто, візуальна складова не більше. Все найнеобхідніше по входах позаду, ніякого перенасичення, ви бачите, вход живлення. Я не часто насправді зустрічаю монітори, де бюджет повністю пішов на технологічність, а не оці додаткові леди, шмеди і зайвий цінний потріб, який викачує гроші з нашого гаманця. Подобається практичне покриття корпусу, одразу в залік, буде легко протиратися від пилу, від бруду, ніякого глянцю, хрому і інших оцих циганських рішень, лише практиш. Матовий пластик — це про зручність, я обожнюю мінімалізм у будь-яких його проявах, зручно, зрозуміло, ось так от мені подобається. Праворуч під рукою керування меню монітору, плюс додаткові ход клавіші швидкого доступу, стік, навігація, ну все як у всіх, нічого надзвичайного, просто зручно. Перед вами, друзяки, двадцятисемидюймова ай пі ес панель, підкреслюю ай пі ес. Більшість виробників у цьому бюджеті використовує більш дешеву матрицу V A, у Acer якісна швидкісна ай пі ес. Притаманні кути огляду ай пі ес сто сімдесят вісім градусів не потребують від мене додаткових коментарів, ви все бачите самі. Головне — це, звичайно ж, зображення і кольорова гама для тих, хто не лише грається у ігри, а ще і працює. ді сі ай пі три дев'яносто відсотків, а це говорить, що дисплей здатен відобразити дев'яносто відсотків усіх кольорів, які передбачені за професійним кінематографічним стандартом, зрозумілою мовою кольорове охоплення на височенному рівні. Панель має двісті герц розгортки, що, погодьтесь, дуже добре, враховуючи здатність екрану у два ка. На мою думку, оптимальним є саме двадцять сім дюймів панелі у здатності два ка, бо якщо у Full Full ейч ді це не добре. Пікселі видно неозброєним оком, Full ейч ді лише до двадцяти чотирьох дюймів, а у двадцять сім у здатності дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок на дюйм це те, що треба. двісті герц, звичайно ж, це до плавності, у цілому на робочому столі плавненько прокрутка Nice, в іграх матиме високу герцовку необхідність, просто необхідність нашого часу. І зараз мінімум, що треба розглядати при купівлі, ну хоча б щоб було сто сорок чотири герци не менше, і чим більше це число, тим краще, це зрозуміло. Висока кількість кадрів у грі плюс велика герцовка запорука якісного геймплею, та що геймплею, навіть відео сприймається наче вживу дуже плавно.
Восьмибітна матриця з технологією F R C дозволяє відображення більше мільярда кольорів, що дорівнюється десяти бітам, а це топ на даний час. Взагалі сучасні технології на користь нам, кінцевим користувачам, без сумніву. Технологія Framerate Control, скорочена F R C, з восьми біт робить повноцінну десятибітну, ось такий от фокус. Справжня десятибітна панель коштує чималих грошей, а так ми маємо ті ж самі десять біт софтово за рахунок швидкісного руху пікселів. Візуально це виглядає як якісне кіно з мільйоном кольорів відтінків. На виході отримаємо кіношне класне зображення, приклад відоса Птушкіна. Скажу, друзі, відверто, у бюджеті за вісім-дев'ять тисяч гривень нічого подібного я не бачив. двісті п'ятдесят ніт ніби стандартний показник по яскравості, але ж цифри це одне, а сприйняття це зовсім по-іншому. Я використовую лише сімдесят відсотків і п'ятдесят відсотків по контрасту, тобто наполовину, і мені все одно яскраво. Для відео так, це прикольно, яскраво, круто, але я все ж таки віддаю перевагу більш спокійним тонам з відходом у теплі кольори. Налаштувати на свій смак кожен зможе, це не проблема. Звичайно ж, Acer про це подбав, вісім готових сетів по використанню, фільтри синього, звичайно ж, є, ручне керування по ес ер джі бі, плюс відомі стандарти для колористів, багато тонких налаштувань в цій ціновій категорії Nitro прям моя повага виробнику, молодці. Звичайно ж, про геймерів не забули, бо серія Nitro це геймерська перш за все серія, є приціли, допомагатори, аби якісно проводити час за монітором, стандартний приціл, підводка, кольори, все це можна міняти. Одна мілісекунда відгуку, а софтовим прискорювачем нуль п'ять, ай пі ес панель, пам'ятаємо, це не V A, і по суті для геймера що головне? Звичайно ж, головне мати гарну роздільну здатність на моніторі, високу герцовку і якісну панель, аби не втомлювались очі, ну і адекватну ціну, от і все. Пограв я у різні ігри, гонки, самогонки, тут добре бачимо, як відпрацьовує герцовка монітора, ей ем ді FreeSync Premium позбавляє розривів і затримок під час гри, відчуття якості і балансу майже у абсолюті. Я тиждень працював за цим монітором, збірка для підписника у рубрику саме сік, фарбування, ну ви бачите, корекція відео у реалтаймі, мені дуже сподобалось. Для мене головний показник якості панелі – це мої очі. Якщо п'ять, сім, вісім годин знаходжусь за монітором і очі не втомились, немає подразнень, неприємних цих відчуттів, панель топ, можна працювати. Тестування на залишковий слід пройдено майже ідеально, вкотре повторюсь, ай пі ес це не V A матриця, залишкового сліду тут ніколи не буде. По кольорах я вже казав, тут без питань взагалі, соковито, рівномірно, як і потрібно бути. Відкалібровано як треба заводом, болюча тема для будь-яких неорганічних світильників, засвіти по кутах. І з цим у Nitro все дуже добре, навіть трохи неочікувано бачити ось таку якість, викрутив яскравість на максимум, аби побачити ну хоч щось. Ні, засвітів немає, диво дивно, темна насичена панель дозволяє зосередитись на подіях на екрані, ніщо не відволікає, лише чисте сприйняття візуального потоку. Тоненькі рамки надають відчуття простору на прикладі пальця, дуже компактно подобається. Я майже тиждень за монітором, відчуття ніби знаходжусь у бюджеті десь п'ятнадцять тисяч і туди вище. Офігенська панель, розмір оптимальний для сучасного П К, Панель матова, не глянець, і все одно дуже високий рівень яскравості, як то кажуть, цифри це одне, а сприйняття зовсім по-іншому. За час використання цього монітору я не використовував колонки взагалі, бо тут вбудовані два динаміки по кутах на два вати кожен. Не кажу, що це рівень Harman Kardon або там Bowers енд Wilkins і подібних топів, ні. Але все одно доволі непогано, якщо так можна казати, за маленькі піщалки, щось плюс-мінус десь рівень ноутбучного звучання. Послухайте для себе, на мене досить непогано. Знаєте, друзі, на ринку подібних моніторів дуже мало, їх небагато. Я маю на увазі совокупність можливостей і невисокої ціни на монітор. На двадцять шостий рік це дуже гарне придбання без переплат, от взагалі без переплат. Реально кайфанув від монітору, вмикнув підсвітку контурну, атмосферу собі зробив фоном, Антарктику в режимі кіно з теплими відтінками. Забув, що коїться за вікном вже четвертий рік. Подібні відоси відволікають від реальності. Якщо шукаєш оптимальний монітор, такого собі універсального солдата на кожен день, для роботи, для ігор, неважливо, просто для сприйняття контенту, то це дуже гарна пропозиція. Acer Nitro на двадцять сім дюймів, два ка здатність, ай пі ес панель, двісті герців, яскрава панель буде дуже гарним придбанням для роботи, розваг, неважливо для чого, це дуже гарний монітор. На клік він коштує вісім тисяч сімсот у гривні, з кешбеком ще мінус чотири відсотки, ну це якщо ти користуєшся кешбеком, ви бачите, я користуюся і скільки заощадив. На ПК комплектуючі теж діє два відсотки знижки по промо AlexRealPC, впевнений, ви це знаєте. Посилання на цього красення я залишу в описі під цим відео. Монітор можна сміливо брати, це той випадок, коли технологічно, якісно і головне доступно. До зустрічі, друзі, у наступному відео. ПК двадцять шостого року незабаром на каналі. Щастить!